Непереборне бажання увічнити е, пам'ять нашого колеги, други, друга та однодумця. Продовжити одну з його справ і зробити це традицією не тільки для поліцейської команди, але й для тих, кого об'єднує е, активна громадська позиція, е, позиція, спорт.
Простими, простими словами. Те, що зараз було сказано, да, і всі ми знаємо Сергія е, як людину, яка відрізнялась. Відрізнялась від е, інших людей, відрізнялась е, навіть в нашому поліцейському колективі, нашій поліцейській родині. Відрізнявся тим, що він робив щось от більше, щось інше, просто для людей, для розвитку, для оборони нашої країни. І це дуже круто, коли в такий спосіб е, вшановують людину, коли вона після себе залишила стільки позитивного, стільки гарного. І е, от хочеться приходити і збиратись, і щось також самому робити і рівнятись.
Більше сорока днів тому ми втратили свого колегу Сергія Синюгіна. Е, Він мав е, значні здобутки у спорті і в нашій поліцейській діяльності. Е, У зв'язку з цим ми вирішили, вирішили зробити сьогодні забіг в його пам'ять, в його честь.
Молодці. Походимо масивно. Тепер ладонями під коленкому, під коленкою
Е, Зібралися і спортсмени, е, які з ним тренувалися, зібралися поліцейські, які з ним працювали.
ногу.
Я хочу сказати декілька слів. Для нас, як рідних Сергія, дуже приємно, що перший марафон і викликав таку увагу. Дуже вам дякуємо за це. Активний спосіб життя має бути у кожної людини. В це вірив Сергій, в це віримо ми і дуже дякуємо.